Витрати бюджету Балтської громади в наступному році скоротяться на 105 мільйонів гривень, а відтак доведеться утриматись від надбавок до зарплат, обмежити видатки на послуги та інші статті витрат. Днями на засіданні виконавчого комітету міськради ухвалили проект бюджету Балтської громади на 2024 рік. Окрім того, затвердили ще ряд важливих планів та програм. Розлогіше далі.
Дозвольте привітати всіх з Днем місцевого самоврядування, з днем, який є професійним в роботі всіх, хто працює в системі місцевого самоврядування, в місті, в селах, в установах, забезпечуючи виконання тих функцій держави, на які покладені на нас згідно Конституції, чинного законодавства, забезпечуючи і реалізовуючи місцеву та регіональну політику з точки зору утримання, розвитку інфраструктури, установ і галузі. Я щиро вам дякую за ту роботу, яку всі разом роблять на території Балтської громади. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного про затвердження положення про місцеву автоматизовану систему центрального оповіщення населення на території Балтської міської територіальної громади. Володимир Ігорович, будь ласка, коротко.
Про затвердження положення про організацію оповіщення та загрозу про загрозу виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій та зв'язку в сфері цивільного захисту, розпорядження Кабінету Міністрів номер 488 про затвердження плану заходів щодо реалізації концепції розвитку та технічної модернізації системи централізованого оповіщення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій, затвердити положення про місцеву автоматизовану систему центрального оповіщення населення на території Балтської міської територіальної громади.
І за основу і в цілому. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження розпорядження міського голови від 27 листопада 2023 року номер 296 про використання паливно-матеріальних резервів з матеріального резерву. Будь ласка, Володимир Ігорович.
У зв'язку з ускладненням погодних умов, які сталися 26-27 листопада, та їх ліквідації їх наслідків, прийнято рішення про використання, прийнято розпорядження про використання пального з матеріального резерву для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, що склалася 26-27 листопада 2023 року. Пропонується затвердити дане розпорядження.
За основу. І в цілому, так. Да. Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання про затвердження плану діяльності виконавчого комітету Балтської міської ради Одеської області з підготовки проєктів регуляторних актів на 24 рік. Олександр Вікторович.
Проектом рішення пропонується до плану діяльності з розробки регуляторних актів включити одне питання, один проект рішення – це про затвердження вартості разового проїзду одного пасажира на приміських автобусних маршрутах в межах громади. У випадку протягом року якихось змін та доповнень будуть відповідно вносити зміни та доповнення. Прошу підтримати.
Дякую. Будуть запитання?
За основу в цілому. Дякую. Наступне питання про схвалення проекту програми створення безбар'єрного простору для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення на території Балтської міської територіальної громади.
Дякую.
Інформує Мартинюк Олександр Іванович, будь ласка.
Нашим відділом була прописана і створена спланована програма по безбар'єрному простору. Ми провели містобудівний моніторинг і на основі цього моніторингу створили програму з 24 по 26 рік. Дана програма спрямована на створення умов щодо безбар'єрного доступу людей з інвалідністю та інших маломобільних груп населення до об'єктів інфраструктури та реалізації інших заходів, направлених на створення безбар'єрного простору для людей з інвалідністю та інших маломобільних груп населення, забезпечення рівних можливостей кожній людині реалізувати свої права, отримувати послуги на рівні з іншими жителями. Реалізація програми є комплексним процесом, пов'язаним з соціальним, психологічним, інфраструктурним та іншим перетворенням та змін, які сукупності дій спроможні перетворити населені пункти громади на безбар'єрний простір відповідно до норм чинного законодавства. Фінансування цієї програми передбачаємо, що буде фінансуватися з держбюджету, з місцевого і всіми додатковими фінансуваннями, які не заборонені законом. Основні напрями: ми в першу чергу здійснюємо роботи щодо облаштування переїздів між пішохідними переходами та тротуарами на території Балтської міської територіальної громади. Так як наші представники маломобільних груп, це було для них якби зауваження, що вони в центрі міста не можуть передвигатися нормально передвигатися безбар'єрно, можна так сказати, з пішоходів на переїзди, що у нас немає на переїздів, нічого, і їм дуже складно навіть на вулиці Любомирській проїхати з одної вулиці на другу, чи з одної сторони вулиці переїхати на другу. Далі по заходах ми плануємо приділити увагу ПМСД і Балтській багатопрофільній лікарні, тому що там теж є моменти, яких не вистачає для безбар'єрного перешкодного пересування і для маломобільних груп. Ну, в принципі, це, в общем, я описав програму. Ця програма ще буде, можливо, коригуватись в слідуючому році, можливо, щось буде додаватись, убиратися, тільки якби початок цієї програми, тому що досвід показав те, що багато громад і міст создали такі програми, а у нас її нема. Тому ми запропонуємо її узгодити, а далі, як кажуть, буде видно і з фінансуванням, і з всім остальним. Дякую за увагу.
Добре, дякую.
Прошу
Дякую. Будуть запитання? Ставимо на голосування.
Рішення прийнято про затвердження штатного розпису комунальної установи «Балта Благоустрій» Балтської міської ради Одеської області на 24 рік.
Дякую.
Інформує Валентина Анатоліївна Храпенко. Будь ласка.
Відповідно до статті 27 Закону України про місцеве самоврядування, це саме повноваження виконавчого комітету Балтської міської ради, виноситься на розгляд затвердження штатного розпису комунальної установи «Балта Благоустрій» Балтської міської ради на 2024 рік. Затверджується штат у складі 115,5 одиниць з місячним фондом заробітної плати 1 мільйон 276 тисяч 992 гривни і 50 копійок. Дані штатні одиниці, дані люди, вірніше, дані посадові особи, керівники, спеціалісти і працівники будуть виконувати статутні завдання з благоустрою територій населених пунктів Балтської міської територіальної громади.
Піднімається мінімальна заробітна плата, коригується тарифна сітка. Ставимо на голосування за основу і в цілому. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання важливе про схвалення проекту рішення Балтської міської ради про бюджет Балтської міської територіальної громади на 2024 рік. Інформує Леся Віталіївна Паламарчук, начальник фінансового управління. Будь ласка.
Да, дійсно, основний фінансовий документ, який ми з вами розглядаємо і маємо надію, що схвалимо на рішенні виконавчого комітету і передамо до відповідного розгляду на депутатських комісіях для відповідного позитивного прийняття рішення бюджету 2024 року. Хочу зауважити, що ми всі відпрацювали відповідно з вересня місяця по сьогоднішній момент основний фінансовий документ разом із керівниками бюджетних установ, разом із головними розпорядниками бюджетних коштів, із виконавчими органами Балтської міської ради. І тому пропозиція слідуюча. Враховуючи те, що ми з вами підготували дев'ятий бюджет на 2024 рік, ми розуміємо, що другий рік, а на слідуючий рік запроваджений ще воєнний стан, ми в такому стані, що маємо не тільки відповідно використовувати бюджетні кошти, а і спланувати так, щоб ми їх могли з платниками податків на відповідній території забезпечити виконання доходної частини. Тому хочу зразу зауважити, що доходи бюджету Балтської міської територіальної громади сплановані 379,9 мільйона гривень, в тому числі доходи загального фонду бюджету, враховуючи освітню субвенцію, так як закон про державний бюджет прийнятий 9 листопада 2023 року, і ми повністю знаємо вже міжбюджетний трансферт і базової дотації освітньої субвенції, відповідно складають 375,3 мільйона гривень, доходи спеціального фонду бюджету 4,6 мільйона гривень, це власні надходження бюджетних установ, які мають право відповідно до постанови Кабінету міністрів надавати перелік платних послуг. Відповідно, оборотний залишок бюджетних коштів – це той залишок 50 тисяч гривень, який ми з вами щорічно приймаємо, і нижче цього рівня ми не маємо права спускатися. Тобто, відповідно, ми його так і забезпечуємо Відповідній сумі. Профіцит за загальним фондом та дефіцит за спеціальним фондом складає 13 мільйонів 400 тисяч гривень. Поясню, що це. Це, відповідно, ми з вами по спеціальному фонду плануємо обладнання, ми плануємо капітальні видатки, видатки розвитку. Якби ми забезпечували це за рахунок коштів від приватизації майна, від продажу землі, то, відповідно, дефіциту профіциту не було. А так як залучення загального фонду до спеціального, то, відповідно, здійснюється такий фінансовий механізм. Хочу зауважити, що в основу розрахунків полягли, відповідно, наші фактичні з вами надходження за 2021-2022 роки. Враховано у бюджеті індекс споживчих цін, це 12,5%, який вплине відповідно з вами на енергоносії, на медикаменти, на продукти харчування, на інші види послуг та придбання матеріалів, робіт і послуг. Прожитковий мінімум буде складати на 24 рік з 1 січня 3028 гривень. Хочу зауважити, в 2023 році він 2684 гривні. Темп росту 12,8%. Це, знову ж таки, переді мною була моя колега Валентина Анатоліївна, де ми затверджували штатний розпис, де темп росту заробітної плати 12,8 вплине на всі комунальні підприємства, які фінансуються, і комунальні установи із місцевого бюджету. Мінімальна заробітна плата та соціальні стандарти з 1 січня запроваджується 7100 гривень, з 1 квітня 8 тисяч гривень, темп росту мінімальної зарплати 16%. На сьогодні 6700 було на протязі всього року. Посадовий оклад першого тарифного працівника єдиної тарифної сітки відповідно спрямовується і розраховано в бюджетах 17,5%. З 1 січня 3195 гривень, з 1 липня 3600 гривень. Відповідно, хочу зазначити, що базову дотацію, яку ми з вами отримали на відповідний механізм розподілу власних доходів, бо ми спираємося в першу чергу на власні доходи бюджету, складає 9 мільйонів 579 тисяч 600 гривень. Це менше від надходжень 2023 року на 10 мільйонів 061 тисячу 400 гривень. Це дуже поганий показник, тому що ми з вами повинні будемо заробити ці кошти додатково, тому що 19,6 мільйона в нас було відповідно в 2023 році, сьогодні ми отримали лише 9,6 мільйона гривень. Освітня субвенція передбачена 103,6 мільйона гривень. У 2023 році вона 86,6 мільйонів. Якщо брати темп росту тарифних розрядів, тому що вони досконало впливають на відповідні педагогічні посади, на технічних працівників і в галузі освіти, і в галузі культури, в галузі фізкультури і спорту, то темп росту складає 17,5%. За розрахунками саме фінансового органу, тому що після прийняття відповідного рішення ми вже будемо приймати рішення по загальноосвітнім закладам, по школам, і в залежності від механізму, чи це буде відповідно фінансовий норматив на одного учня, ми бачимо темп росту 19,7. Тобто 17,5 і 19,7 – це є якийсь резерв Бюджетних коштів, який дозволить все-таки нам у 2024 році справедливо, чесно і правильно, відповідно до всіх нормативів бюджетного законодавства і закону про освіту розділити відповідний фінансовий ресурс. Хочу зауважити, що 379,9 мільйона гривень і в доходах, і в видатках ми розподіляємо наступним чином. Балтська міська рада 55,2 мільйона або 14,5%, де залишається головним розпорядником для закладів охорони здоров'я. Це Центр первинної медико-санітарної допомоги і, відповідно, Балтська багатопрофільна лікарня. В тому числі 22,5 мільйона гривень будуть сплановані на всі ті програми, які передбачені в межах фінансового ресурсу. Я хочу одразу зауважити, що ми з вами маємо і втрати до бюджету, тому що коли ми враховуємо бюджет, відповідно по доходам власним і базової дотації, він у нас у 2023 році складає 301 мільйон гривень, де 83,3 мільйона гривень це було ПДФО з грошового забезпечення військовослужбовців. Піднявши на темп росту мінімальної зарплати, ми втрачаємо 95 мільйонів доходів ПДФО і 10 мільйонів базової дотації, я вже це акцентувала. Тобто 105 мільйонів гривень з 301 мільйона – це 33%. Це 4 місяці доходів власних, зароблених на території громади. Тобто, а видаткова частина, вона залишається незмінною, тому що люди працюють, енергоносії використовуються, стандарти відповідно ростуть, тому на депутатських комісіях досить жваво це все буде обговорюватися, кожна цифра місцевого бюджету, і тому ми маємо надію, що ми знайдемо компромісні рішення, тому що така сталася фінансова ситуація, ми на стадії воєнного стану, і тому це все зрозуміло. Отже, як я зазначила, да, Балтська міська рада 55,2 мільйона гривень, відділ освіти 217,2 мільйона гривень, враховуючи освітню субвенцію 57,2%, відділ соціальної політики 12,1 мільйон гривень або 3,2%, відділ розвитку культури і туризму 21,9 мільйона гривень, 5,8%, служба у справах дітей 1 мільйон 51 тисяча 600 гривень, 0,3%, відділ сім'ї, молоді і спорту 16,1 мільйон, пропонується 4,2%. Буде створено два відповідних головних розпорядника – це управління житлово-комунального господарства, архітектури, містобудування і цивільного захисту. Спрямовується фінансування всіх комунальних установ і підприємств 45,2 мільйона гривень або 11,9%. Відділ Центр надання адміністративних послуг спрямовується 4,9 мільйона гривень або 1,3%. І на фінансове управління, враховуючи утримання та частина міжбюджетних трансфертів до обласного, до державного бюджету, до військових відповідних частин та нерозподілених видатків 6,1 мільйон або 1,6%. Що я хочу зауважити, що коли ми приймали рішення в частині пропозицій до проекту бюджету 2024 року, враховуючи наші втрати до бюджету в частині 105 мільйонів гривень, відповідно прийняли таке рішення і пропонуємо: на 10% зменшили фонд оплати праці, на 20% зменшено повністю все придбання послуг, товарів, робіт І енергоносіїв, тобто це забезпечить економне, раціональне використання і ті самі першочергові видатки, які були в бюджеті 2023 року. Але разом з тим хочу сказати, що ми врахували всі програмні заходи місцевого значення, ті, які необхідні, бо це є фінансування охорони здоров'я через програмний захід, відповідно 89 статті Бюджетного кодексу, і туди направили 26,2 мільйона гривень, забезпечили харчування в межах 2023 року, відповідно піднявши на рівень інфляції 12 мільйонів 990 тисяч ми спрямували на лікарню 2,3 мільйона на харчування, на заклади дошкільної освіти 4 мільйони гривень і на загальноосвітні школи 5 мільйонів 990 тисяч гривень. Тому є над чим ще працювати, це відповідний проект. Прошу схвалити його на відповідній з вами виконавчому комітеті та передати для розгляду депутатських комісій та прийняття відповідного рішення. Дякую.
Пропозиція така. Протягом наступного тижня прошу всіх розпорядників бюджетних коштів, керівників сільських територій опрацювати ті питання, тому що фінансове забезпечення проекту бюджету 2024 року достатньо буде складне. Ми сподіваємося, що <clears throat> на цих днях будуть внесені ряд змін в нормативно-правові акти, де будуть розширені функції і можливості всіх органів місцевого самоврядування щодо додаткових матеріального та технічного забезпечення Збройних сил України шляхом зміни механізмів. Виходячи із цього, це буде перший і основний пріоритетний напрямок видаткової частини бюджету Балтської об'єднаної територіальної громади після того, коли ми всі побачимо цей механізм. Але поруч з цим потрібно утримувати велику розгалужену мережу. Є реальна інфляція, є реальний ріст енергоносіїв. І ось в цьому балансі потрібно знайти спільно виважену позицію, реальну, для забезпечення життя території в 2024 році. Я хотів би, щоб всі долучилися практично до тих цифр, які підготував фінансове управління і основні розпорядники бюджетних коштів. Леся Віталіївна їх вже систематизувала в спільну тенденцію, опрацювати, надавати свої пропозиції, щоб ми впродовж цього планувального бюджетного періоду до наступної сесії ознайомилися, де необхідно скоригували і спільно разом прийняли рішення, <clears throat> з яким основним фінансовим документом розпочне життя Балтська громада в наступному році. Є пропозиція за основу і в цілому з урахуванням тих пропозицій, які я озвучив. Будь ласка.
Дякую. Наступне питання про внесення змін та доповнень до затверджених лімітів споживання енергоносіїв Балтської міської територіальної громади на 23 рік. Добре, є пропозиція 7, 10 включно об'єднати пакетом. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Питання порядку денного вичерпані. Дякую всім за роботу.
Шановні жителі нашої громади, хочу зауважити, що ми в стані воєнного стану в Україні і, відповідно, ми вже третій бюджет формуємо в такому стані. В закон України про державний бюджет на 24 рік відповідними статтями були внесені зміни, що з 1 жовтня 23-го і повністю на 24 рік податок з доходів фізичних осіб з грошового забезпечення військовослужбовців, який всі часи надходив до місцевих бюджетів, буде спрямовано до державного бюджету на забезпечення обороноздатності нашої країни. Які показники впливу? Ми з вами в цьому році отримали 83,3 мільйона гривень з даного виду податків. Відповідно, були розраховані підтримка Збройним силам України і на послуги, які надають жителям відповідні всі наші структури, виконавчі органи і бюджетні установи. Враховуючи темп росту, ми маємо втрати 95 мільйонів даного податку, плюс 10 мільйонів базової дотації. Це в цілому, як я вже зазначила, 105 мільйонів гривень. Відповідно, видатки бюджету мають скоротитися на 105 мільйонів гривень. Це суттєве скорочення, тому що 33% доходів – це, вважайте, 4 місяці роботи відповідної для функціонування громади. Перед проектом, який ми запропонували обмеження видатків в частині заробітних плат, це надбавок, доплат, мінус 10%, мінус 20% – це інші поточні видатки на послуги, роботи, предмети, матеріали і енергоносії. Хочу зауважити, що даний схвалений проект бюджету, він регламентується тим, що ми будемо все-таки разом з депутатською комісією, разом з головними розпорядниками, з керівниками, все-таки цей проект бюджету дивитися, що саме в ці деталі і розрахунки має входити, щоб надати не менш ту ефективну роботу і допомогу, яку має право згідно закону України про органи місцевого самоврядування надаватися нашими виконавчими органами, бюджетними установами і комунальними підприємствами.